Всім привіт! І це книжкова розпаковка. Так, я знов не втрималась і зайшла в книгарню Vivat і купила аж 18 книг. Починаємо з «Шістки воронів» і «Королівство шахраїв». Бачила багато позитивних відгуків на ці книжки, тож сама захотіла їх купити. І ось ця от класика, не знаю, щось мене переклинуло, і я вирішила її купити. Отримала її безкоштовно, оскільки 1 плюс 1 дорівнює 3, і вона мені вийшла безкоштовною. І ось ці книжечки якраз я купила по цій акції. І заплатила всього 900 гривень. Далі у мене йде книжка «Мовчазна пацієнтка». Також бачила багато позитивних відгуків і також сподобалася анотація. До речі, на моєму YouTube каналі буде повне відео. В TikTok я також викладу, але я їх розділю на дві частини. Далі йде книжка «Таємна угода». За оформлений в неї кольоровий зріз, а також форзац. Ця книжечка дуже добре прохрустілася і прям вау. Якщо хтось її читав, то напишіть свої враження. І далі йде одна із найгарніших також книжок, яку я придбала, це «Інститут шляхетних вбивць». Кольоровий зріз, обкладинка, форзац – це просто щось нереальне і це просто витвір мистецтва. Просто тільки за оформленням хочеться купити цю книжку. Тож ще плюс одна гарненька книжечка. Далі в мене йде дві книжки від Cult Read. Перша «Я легенда». Вона маленька, але я маю на неї багато сподівань, тому що форзац, анотація і відгуки просто клас. Далі йде «Щоденник кілера». Вона вже також побільше, і форзац знову ж таки просто нереально гарний. Перший шопер у нас закінчився, переходимо до іншого. Цей шопер я отримала від того, що купила книжки, там 50 гривень, це одна наліпка. Далі йде книжка «Елеонор і парк». Я її купила на вагу. Тут є маленьке пошкодження, але в принципі мені це не заважало її купити. І інша книжка на вагу – це «Смарагдова книга». Так, це третя частина, але я потім планую докупити першу і другу. Далі пішла книжка «Тут усі брешуть». До речі, далі вже будуть книжки не на вагу, тому що я тільки дві купила. Далі «10 тисяч дверей». Я її також не бачила в буктоці. Тут м'яка обкладинка і, до речі, навіть зручно читати, тому що вона розгортається. Далі у нас йде книжечка «Зникнення аптекарки». Оформлення просто клас, кольоровий зріз, а також форзац. Далі йде книжка «Список Шиндлера». Скоріше її собі мама навіть купила, але я також до себе поставлю, можливо, якось прочитаю. Далі також йде книжка, яку я не бачила в буктоці, «Ніч, коли Олівія впала». Також в м'якій обкладинці, і вона ще більше розгортається, тож її навіть буде зручно читати. І далі в мене йде трилогія «Провідник». Її я також не бачила в буктоці, але надіюсь, що мене це не підведе і вона буде цікавою. І я просто дивлюсь на цю стопку і просто я в шоці. А це вже кінець, бувайте!